Вітаємо, шановні друзі. Четвертий запає у чорній формі. Одна перемога, дві нічиїх формують заліковий доробок команди. Просто армата. Подивіться, це божевілля. Це дійсно фантастичний удар. Не на лідерських позиціях, як, до прикладу, Пленіт, який сьогодні також виконує поперечну передачу. Тут Пастушок Дмитро із м'ячем уже пробиває! Влучає все-таки в кут воріт Дмитро Пастушок. Ну, йому дійсно. Тут дуже серйозні запитання до лінії захисту команди SoftServe. Зараз який сейв від Кравчик. Горощук. Передачу все-таки віддає на Корніленка. Корніленко на ударній позиції. Чи буде? Буде! І забиває! Браво, Корніленко! Ну тут розібрався, як Ліонель Мессі у найкращі свої роки. Соломаха. Удар! І рахунок 2-2 стає у цьому протистоянні. Забиває. Відзначає. Сергій Соломаха просувається вперед. Сергій Соломаха на Стеня. Передачу дає. Стеня. Момент може бути. Який епізод! Ну. На цій атаці була. Пастушок. Пастушок пробиває. Горощук. Пас на дальню стійку хороший. Який Чухна пробиває на місці голкіпер. Тоган. Тоган, момент який! Якби... Корніленко на всіх парах. Мчить вперед. Корніленко! Не за...
Удар не забиває. Відповідно, чекаємо ми, скажімо так, від другого тайму. Ще можливості відзначитися, ну і хороші голи, відповідно. Ось цей от парубок Дмитро Пастушок найбільш ефектні відправив до сітки воріт опонента. Дубль оформивши. Горощук, подивіться, ніхто не зустрічає! Ніхто ж не зустрічає! Забиває Чухна у підсумку, який же ланки захисту команди Tech1. Хочу вам сказати, що по ходу першого тайму з рахунком 2-0 лідирував колектив. Втрата Роман Семенів сьогодні на лавці запасних, біля лавки запасних, скажімо так, хоч і перебуває. Момент! Він сьогодні в вогні, 3-3. Тут помилка від Василя Власюка. Я думаю, все-таки під рукою у нього. Момент, забиває команда SoftServe. Відзначається голом колектив. І знову. Момент, який влучає у стійку зараз Сергій Соломаха. І зуміє продовжити цей матч. І один, і другий. Соломаха, ну тут сейв. Ось витворити стень. Перехоплення. Була! Забиває! З носка так туди вліпив під поперечну. Шансів Власюка жодних. Горощук. Терещенко. Горощук. Пастушок. Удар по воротах! Ну це просто космос, я не знаю. Сьогодні просто все залітає. 5-4.
Матч. Ось на цей матч долучайтесь, шановні друзі, делегуйте цю трансляцію. І тут без небезпеки. Пастушок знову забиває. Це просто, ну я не знаю, це якась ніби альтернативна реальність. Нарікає тут Дмитро Пастушок на те, що, мовляв, відмахнувся він. Горощук, Стень, момент, який не забив. Контролює сферу команда SoftServe. Стень на ударній позиції ледь не опинився, пробиває Пастушок не точно. Знаємо, що фотографом на вудочку закинути Андрієві Федюку, позначивши, що Горощук. Супроводжував він поглядом, навіть подихом. Ось цей от м'яч, який виходив за межі. Удар по воротах. Момент! Забиває Стень. 5-6 рахунок у цій дуелі стає. Забиває. Оформити. Ну і перемагає завдяки цьому не в останню чергу саме його команда. 6-5 підсумковий рахунок цієї дуелі. Дякуємо вам за перегляд цієї гри. Дякуємо вам за перегляд цього ігрового дня першої ті.